Так, до речі, цей донжон був з такою ще верхівкою, де виходили он димарі з каміна, який там розміщений на самому низу, і все інше. І от такий він у нас є. Для зацікавлених ціна квитка для дорослих людей 5 євро. Дітям безкоштовно. Щоб розуміли, що таке 5 євро, у кафе кава коштує 2 євро. Ну так, приблизно, більш-менш сюди-туди там 50 центів. А тепер йдемо до наступного експонату. Це буде у нас катапульта. Катапульта. Так, ще тут якась.
В'язниця. Темниці.
А це ось темниця чи в'язниця, де тримали полонених орків.
Ну, або жінок, яких звинувачували в адюльтері.
Також там могли бути перебувати жінки, зачинені за адюльтер, за подружню зраду. Так що дивіться і розумієте, як раніше це все було складно. Так, підійшли ми до катапульти. Підійшли до катапульти. От така вона. Досить велика, масивна. Тут написано все про неї. Тільки щось трохи незрозуміло, як на мене, де та пружина, яка приводила його в рух.
Та ну, бачиш, цей.
Ну, є тут цей крючок, за який зачіпалася якась вірьовка, яка натягувалась, потім відпускалася.
Це є.
Ну, це вже не принципово. Люди знали, як нею користуватися. Так, ще тут ось деякі є інформаційні щити.
Тут же ж, ну, як це, для солдат були плац.
Плац для солдат. Муштрою займалися чи просто вчилися відбивати нападників. Трохи зруйнованої ще одної вежі і якесь поховання з хрестом. Так. Тут закладений якийсь вихід із стіни і ще якийсь прохід до наступної вежі.
А дірки, які ви будете бачити в стіні, це дірки, які зроблені ядрами під час атаки, під час релігійних війн в 16 столітті.
Під час релігійних війн були пробиті стіни. От так воно виглядало, потім їх заклали вже пізніше. І от гармата із ядрами. Так. Ще тут деякі.
Вхід в підвали. Вхід в підвали.
Ага, тут вхід у підвали. Ну, підвали, я так розумію, потрібні були і для зберігання припасів, і зброї, і пороху. Пізніше вже, коли вже з луків перейшли на вогнепальну зброю. Так.
Ну, ми ще піднімемося сюди. У нас 10 хвилин.
Ага. Так. Меморіальна дошка. І ще у нас один цікавий там закуток є, де ми зараз роздивимося, що в ньому.
А це тут було місце, де жив король. На жаль, не збереглося. Збереглося лише он стіна кухні, але він був довжиною 60 метрів і був вздовж стіни цієї.
Так. Ну, а це були апартаменти короля, які до сьогоднішнього дня не збереглися. Збереглася лише частина кухні, яка за цією стіною розміщена.
Отам стіна,
Ну, там не будемо туди заходити, піднімаємося вище. Так, територію цього двору, плац Донжон. Ще раз вид зверху на цю королівську кухню колишню. Вид на місто.
Була платформа для оборони.
Угу. І платформа для оборони. Тобто відсіля стріляли, кидали каміння там і все інше на нападників.
Так, там вхід униз в ту башту і тут також продовження цієї платформи. На малюнку видно, як воно могло бути для гармат. А, ну якраз з території, де була кухня, можна побачити зверху. Тут просто-напросто зараз клумба з квітами. Клумба з квітами.